Що тебе дратує як людину з порушенням слуху?
Дратує дитячий крик.
Ну він теж всіх дратує.
Ні, просто я не можу словом передати, наскільки це. Дитячий крик — це висока частота. І якраз от зараз я дуже добре чую високі частоти. І як тільки мені поставили апарати, імпланти, я почув різницю. Тобто я зараз вже привик, зараз вже нормалізувалося, але як тільки мені замонтували, типу, ці всі штуки, то звуки людей такі, як ніби як люди гелію надихалися. Такі, типу, високе, високе, да.
А.
Потім з часом мені, типу,
Це я звучу зараз приблизно ось так?
ну, типа, <laughs> да, щось типу того.
<laughs>
Але ні, зараз вже ні, зараз вже нормально.
Ну, а коротше, дитячий крик тобі ще вищим здається, да?
Ну, наприклад, я посиджу на якомусь дитячому святі, ну, типу, ну, діти хороші <laughs> люди, я не знаю, як сказати. Нормально все. Ну, просто саме їхній крик я не можу витримати. Я просто тако сиджу півгодини, і в мене потім сіпається тако брова. Це настільки мені, ну, це дуже гучно, дуже неприємно. Такий нюанс, але в мене є багато друзів, які вже мають дітей, і я можу терпіти.
<laughs> В принципі, ходить на тусовки до друзів, у яких є діти, і так не дуже прикольно. А якщо вони ще й кричать.